Коли ти третій рік живеш в Торонто, для тебе, знаєш, все стає таким одноманітним тут, і ти на Ніагару їдеш восьмий раз. Але як цього разу ти їдеш на Ніагару? Ти заїхав в європейський магазин, купив перекладені вафлі, купив сир сулугуні, купив колу. Дієтично, зато кола дієтична, але тут скільки цукру, <laughs> що капець. І українські цукерки. І їдеш, їдеш, стоїш в хайвеї, на хайвеї в заторах, а затори в нас страшні. Можливо, я отримую хейтерський коментар за ці слова, але от ще раз повторюся, 3 роки ми тут живемо, і в Ontario мені вже стало трішки-трішки скучно. Ми їдемо на Ніагару, і от після першого уривку, який записувалося, пройшло кілометрів 40. І ми з Юлією розговорилися, і мені прийшла думка в голову. От зараз ми приїдемо на Ніагару, це вже, знаєте, така історія, коли ти знаєш пунктик, checkout, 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 зробив, пройшов швиденько і поїхав назад. І це сприймається як поїхати от десь в сусіднє місто в країні, яке недалеко десь знаходиться. Тому що тут відстані довгі, але по суті таких точок визначних, як таких, не є багато навколо Торонто. І ти вже знаєш, куди ти можеш поїхати, що ти можеш зробити. От приходять вихідні, осінь, тобі треба або їхати в інакшу провінцію, щоб щось нове побачити, або тобі треба їхати давно забути старе, те, що може бути новим. Це я жартую.
На Ніагарі зазвичай є одна проблема – це парковка. Ну, ми, в принципі, так як тут вже разів 10, це, напевно, дійсно 10-й раз. І ми знаємо, просто трошки вище центру піднімаєшся, тут парковка за 10 або 15 доларів. Бо біля самої Ніагари є за 36, є за 50 з чимось, і якщо це ще не сезон, там буде 20 з чимось. Ну, це зовсім невигідно, чесно вам скажу. Можна вище піднятися біля самого центру, біля самого колеса, запаркуватися за 10 або 15 доларів. Тому, якщо ви будете в Ніагарі, можете вище підніматися. Раджу. Нашому Саші, до речі, Ніагара абсолютно не подобається. Він кожного разу говорить, що він хоче швидше звідси поїхати. Максимум, що йому заходить, це ігрові автомати. Але й то на хвилин 15-20, потім він каже, що йому скучно. Хоча він любить кудись їздити з нами, він любить щось нове дивитися. Він каже, що після подорожей він якісь емоції має гарні, вечором розказує перед сном. Але Ніагара, ну, щось його не зачепило. По крайній мірі, може тому, що ми багато разів вже тут були. Відео, на яке не очікували. Starbucks. Homeless lives here. Напевно, бездомний тут реально живе, і це жах, це просто жах. Це Starbucks, не вірите? Подивіться. Жесть. Я сказав працівниці, що живе бездомний в туалеті. Знаєте, що вона мені сказала? Yeah, I know. Коли ви приїжджаєте сюди, ви маєте розуміти, що тут реально мультинаціональне місто в суботу, в неділю, ну коли людей дуже і дуже багато. Але все ж основна маса переважає індусів. І коли ви будете порівнювати індусів, які знаходяться в Ontario, кількість, яка знаходиться там в Калгарі, в Ванкувері, все одно в Торонто, в Ontario їх буде значно, значно більше. І порівнювати тут навіть не варто. Якщо ви хочете побачити, як люди живуть тут, з Індії, ви можете приїхати, подивитися, їх буде дуже і дуже багато. Не обов'язково летіти в Індію. Головне пожити в Торонто, в околицях. Ви можете зараз самі побачити, скільки їх тут є. Прям дуже і дуже багато. Це ще ми зараз зайшли, де їх чомусь менше.
Основна мета, чого варто приїжджати на Ніагару, це є ось ці ігрові автомати. Їх є дуже і дуже багато. Ви зараз можете побачити, в принципі, як люди тут будуть грати. Раніше тут давали прям стаканчик, і в тому стаканчику знаходились тікети. Тікети – це білети різні. А зараз дають карточку, з якою ви можете приїхати і вигравати тут багато призів. Призи ви після того, як пограли, можете прийти і забрати в крамниці. Зараз ми до неї. Тут ви можете бачити чисто американсько-канадський стиль, як виглядають крамнички, і люди забирають свої призи. Смачна картопля фрі? Що тут є таке цікаве? Це, напевно, якийсь ботанічний сад чи просто якийсь парк алея. Це просто якийсь парк алея, який виглядає доволі класно.
Але прикольно.
Дійсно класно.
Якщо ви їдете сюди перший раз, емоції у вас будуть приємні. Я вам гарантую. Головне, поїдьте один раз, це варто подивитися. Максимум ще два, ну три – це вже забагато. До речі, оця повітряна куля, що ось там є, запускають штатів, тому що штатів набагато гірше видно Ніагарський водоспад, з канадської сторони він круто виглядає, а штатів, ну, так слабенько. І вони запускають повітряні кулі, в які прив'язані, щоб люди не полетіли. Чомусь Канада обскакала Штати, і це, напевно, плюсик для канадосів. У них постійно йдуть гонки, і насправді Канада – це не Америка, це абсолютно різні країни, і не варто їх порівнювати. Я також до моменту, коли ми прилетіли сюди, думав, та що там одне й те саме. Ні, це інші люди, це інша країна, це інші цінності, вони дуже сильно схожі, але все ж таки вони різні, і не варто їх в одну тарілку, скажімо, пхати, тому що це різні країни. Це неприємно і це образливо. Мені також, тому що я 3 роки тут живу, і я розумію, що все ж таки Америка відрізняється. Навіть медицина і інші такі аспекти. Наш син вирішив пробігтися. Ну ти як Сонік! Ти як Сонік! Ну, а тут на фоні ви вже можете бачити Ніагару, першу її частину. Тому що водоспад з кількох водоспадів складається тут. Це перша частина, і там далі основна. Підсвічується вечором вона круто. Можливо, ми знайдемо кадри, які зіставимо з нашого архіву. Ну, ось і перша частина. Підійшли до неї ближче. Ви зараз зможете побачити цю велич. Скільки там літрів води, я би сказав, кубометрів води, зараз опадає. І індусиків чути на фоні. Там тої сторони, де я вам перше показував, не зовсім красиво. Відверто вам скажу це. Зараз ми підійдемо до іншої точки, і я покажу, як Ніагара виглядає з цього боку. Вона виглядає перша частина, ви зараз зможете порівняти з наступною. Наступна частина, вона знаходиться ось тут. І вона виглядає набагато-набагато цікавіше. Вона більша насправді, ніж ця. Просто до неї потрібно дойти, щоб побачити її у всій красі. А ось так загальна картина виглядає. Ми зараз спробуємо дойти ближче. Не знаю, наскільки це буде можливо, тому що там дуже багато людей. І моя ще одна щира порада: якщо ви будете їхати на Ніагару, будь ласка, їдьте в будній день, тому що в такий день це просто неможливо ходити. Подивіться, зараз я переверну камеру, скільки тут людей.
Тут дуже багато людей, і це тільки початок, там значно і значно більше. Немає, по суті, де стати. Ось так як тут іде натовп, там далі всі так ідуть колейкою, чергою. І ще є, до речі, цікава штука, на якій ми не пробували. Це ось спускатися звідси зверху до низу, ось туди їхати. Не знаю, доки вони доїжджають, я не пам'ятаю точніше. Ну, така правда, що Ніагара для мене це на один раз. Ну, немає для мене тут що робити втретє, вчетверте і вп'яте. Я не бачу в тому приколу сюди їздити кожного разу дуже багато разів. На Ніагару це побачити веселку. Я не знаю, чи камера її передасть, але тут їх, коли сонечко виходить, дуже багато і вони красиво виглядають. Ви можете бачити 5, 6, 7 веселок одразу, коли з одного боку, з іншого боку водоспад впадає в річку вниз. І вони всі дуже красиво виглядають. Прям дуже. Це найбільший тут, підковою називається, він на канадській стороні знаходиться. І оці дві частини знаходяться на американській стороні. Вузька — це фата нареченої, а широку не пам'ятаю, як звати. Ми завершуємо нашу прогулянку на Ніагарі, і тут Юля каже, моє паркінг підріс за той час, поки ми гуляли. Ми платили $15, вони змінили на вечір вивіску, і тепер паркінг коштує $20. Ех, бізнес по-канадськи. Просто оцей розвод з парковкою завжди він, ну, просто постійно.